Зняли повністю весь привід. Бачимо, тут у нас це внутрішній шрус. Тут доволі таки сильний люфт. Ось привезли шрус. Ось такий. Наче непоганий пильник. Гайка нова і змазка. Зовнішній ось уже замінив. Зняли правий привід. Внутрішній тут нормально, люфта майже немає. А ось з зовнішнім тут є проблема. Просто пиздець. Ось зняли зовнішній шрус. Ось поставили вживаний. Люфт трошки є, але не такий великий, як в тому був. Також міняємо обидва сальника справа зліва. Ставити будемо ось такий. Праву сторону зробили. Привезли ось таку внутрішню гранату. Ліва сторона теж зібрана. Встановлюємо і відпускаємо машину.